Медведь, балалайка, калинка, малинка.
Ти ліпше запхай собі картку в ширинку.
А ні, эта мова мені неприємна.
Та ні, ти попробуй, боїшся даремно.
Шановні депутати, давайте голосувати.
Що, ригати, рикати, ями махати?
А вмієш ти вдосвіта рано вставати, закони писати і сраки лизати?
Підрахуй! Голоси кабиздо розблокуй! Куракам Б! Голосуй! Один за п'ятьох підрахуй! Всі разом підрахуй! Голоси кабиздо розблокуй! Куракам Б! Голосуй! Один за п'ятьох підрахуй! Всі разом! Та хто з триколором по раді тусує?
Я Вадик, спасу от Бендер Украину. За русский язык еще проголосую.
Іди, голосуй, тільки в іншу країну.
Який порядок може бути в країні, коли прем'єр-міністр несправний службовий автомобіль? Я поцікавився, а на чому ж вона пересувалась? Виявляється, на особистій машині.
Підрахуй! Голоси кабиздо розблокуй! Куракам Б! Голосуй! Один за п'ятьох підрахуй! Всі разом підрахуй! Голоси кабиздо розблокуй! Куракам Б! Голосуй! Один за п'ятьох підрахуй! Всі разом! Черлені пацьорки, серпанок, фіранка.
Цеберко, кроватка, блават, філіжанка.
Баюра, нівроку, либонь, сіромаха.
Гудзик, свеча, до шпиталь, дахабраха.
Морелі, церата, бусел на стрісі.
Да как на таком языке страну дербанить? Они издеваются!
Кровосісі! Підрахуй! Голоси кабиздо розблокуй! Куракам Б! Голосуй! Один за п'ятьох підрахуй! Всі разом підрахуй! Голоси кабиздо розблокуй! Куракам Б! Голосуй! Один за п'ятьох підрахуй! Всі разом! Так, ну і не забуваємо, власне, показувати в їхній бік наш питомо магічний український знак доля. Кричимо звичайними людськими голосами. Сраколизи Кремля, ось вам дуля моя. Побачите, це спрацює, і то дуже швидко. І зараз ще раз. Підрахуй! Голоси кабиздо розблокуй! Куракам Б! Голосуй! Один Один за п'ятьох підрахуй! Всі разом підрахуй! Голоси бездумно смакуй! Курака голосуй! Один за п'ятьох підрахуй! Всі разом!